До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Друзі, вітаю всіх. До вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, на Луганському напрямку бойові дії велися лише у новорічну ніч, ще до світанку. Противник тричі обстріляв наші позиції у станиці Луганській та прилеглому селищі Сизе. Важке озброєння при цьому не застосовувалося, і обстріли були досить короткими, не більше 15 хвилин. Донецький напрямок. Там доба почалася з активних ворожих обстрілів на Світлодарській дузі. Одразу після настання Нового року за київським часом противник відкрив вогонь спочатку з легкого озброєння, а потім з мінометів. Всього по наших позиціях було випущено 19 мінометних снарядів. Дещо згодом ворог почав провокації у Троїцькому, Зайцевому, Верхньоторецькому та Авдіївці. Усі вони закінчилися ще до 2-ї години ночі. Після цього ворог активізувався вже після 18-ї години, коли ще тричі обстріляв позиції сил антитерористичної операції. Кожен обстріл тривав близько 25-30 хвилин. Таким чином, всього ж на Донецькому напрямку за добу сталося 9 ворожих збройних провокацій, одне з використанням важкого озброєння. І Маріупольський напрямок. Тут основні події розгорнулися не в новорічну ніч, а ввечері 1 січня. Противник масово застосовував міномети на ділянці фронту Павлопіль-Широкіне. По наших позиціях ворог випустив понад 70 мін. Вогонь з легкого озброєння противник вів практично цілий день. Загалом, як і раніше, на південних рубежах неспокійно, але вони під надійним захистом. І також по одному ворожому обстрілу вчора сталося у Мар'їнці та Новотроїцькому. Це було ще до світанку. Всього ж за добу на Маріупольському напрямку зафіксовано 26 ворожих обстрілів. Зокрема, у 11 випадках ворог застосовував важке озброєння. Вчора в районі проведення антитерористичної операції зафіксовано два прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів противника. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. Четверо наших бійців зазнали поранень. Друзі, це вся інформація. Чи будуть запитання, уточнення? Якщо запитань немає, дякую.